Небезпечні речі дома. Дома є різні предмети. Є предмети, які нам допомагають. Але з ними треба бути обережними. Є речі, про які говорять, це не іграшки. Ці речі небезпечні. Що таке небезпечні речі? Небезпечні речі – це предмети, які можуть травмувати. Ці предмети можуть стати причиною пожежі. Ножиці, ніж, голка. Ці предмети гострі. Які ці предмети? Гострі. Ними можна поранитись. Це чайник. Що це? Чайник. Чайник може бути гарячим. Чайник не можна брати. Це ліки. Що це? Ліки. Ліки не можна вживати без дозволу дорослих. Ними можна отруїтись. Це небезпечний предмет. Це миючі засоби. Що це? Миючі засоби. Вони можуть потрапити в очі, на шкіру і завдати шкоди. Миючі засоби брати не можна. Це праска. Що це? Праска. Праска – це небезпечний предмет. Пригадаємо, які предмети небезпечні. Називайте.
Гра «Що зайве?». Називайте предмети на картинці, виберіть зайвий предмет. М'яч, ведмедик, праска. Що зайве на картинці? Зайва праска. Називайте предмети. Що зайве? Зайві ліки. Це небезпечний предмет. Називайте предмети. Що зайве на цій картинці? Миючі засоби. Небезпечні предмети не іграшки.